Ну і, друзі, далі поговоримо ще про одну загрозу, але вже вона стосуватиметься військових, тому що працюють волонтери, але подекуди вони привозять неякісні товари. Так ось ілюзія порятунку. Бійці скаржаться на велику кількість неякісних турнікетів, які їм передають українські волонтери. Турнікети вбивці не рятують, а навпаки рвуться у найвідповідальніший момент на полі бою. Волонтери ж думають, що роблять хорошу справу, купуючи дешевше проти більшу кількість. А ось наша журналістка Анжеліка Музиченко дізнавалася критерії якісного турнікету та на собі протестувала їхню якість. Давайте подивимось разом.
Кровотеча – найпоширеніша причина смерті на війні. Боєць стікає кров'ю за кілька хвилин. Тому так важливо мати турнікет під рукою. Та головне, аби він був якісний. Бо військові з передка масово жаліються на лайняні турнікети, які їм передають волонтери.
Ми називаємо це турнікети вбивці. От можете подивитися, наприклад, на оцю щільність сталі. Ви бачите, да, наскільки вона є. Ну от, я її не можу навіть зігнути. Турнікет, він має бути гнучкий і водночас досить бадьоро гнутися.
Із початком повномасштабного вторгнення в Україні з'явилося чимало виробництв турнікетів своїми руками. Та такі самопали на 3D-принтерах частіше вбивають, ніж рятують. Волонтери, не розуміючи цього, та ще й із великим бажанням зекономити, купують несертифіковані турнікети. Як от добродійка із Хмельницька. Жінка придбала кровоспинні по дішовці з надією допомогти. Та коли стала їх перевіряти, турнікети просто розлізлися в руках.
Це річ, яка точно не врятує життя, навпаки зашкодить. Ну, ми поважаємо ту роботу, яку ви робите, але це...
Ну, я ж кажу, що тут перевіряється кожен турнікет перед тим, як продати. Ви чуєте мене? Я кожній людині кажу, щоб кожна людина тут.
Ні. Ви продаєте несертифіковані речі, не можна такі продавати.
А от волонтерці Анастасії пощастило менше. Вона теж закупила партію турнікетів у сумнівних продавців і відразу передала їх військовим. Та потім ледь не зомліла, коли дізналася, що її допомога могла стати фатальною для десятка бійців.
Основна проблема їх була в чому? В тому, що вони виглядали як звичайний турнікет. І ми їх намагалися накладати, ну що там той сили, да? Ми ще й не вміємо трошки. Якби щось накрутили, щось затягнуло, трошки поболіло, нормально, працюємо. А коли це стали робити військові, чоловіки, які сильні, вони почали накладати і в них почали відриватися чисто частини.
І таких випадків сотні. Одним заробіток, іншим – смерть. Військовий на позивний «Веган» показує свій музей творчості, який назбирав із передачок волонтерів.
Тут немає, люди не заморочувалися з якоюсь липкою лентою, а нашу, да, щоб... Можна ж зробити два хомутка, як на будівельні. Ну от продовження, це зубочистка. От коли не закінчилася, да, метал ми не здавали, да, ми пішли до Токаря вже.
Аби наочно зрозуміти, чому такі турнікети – це ілюзія допомоги, просимо бійця показати на практиці.
Використовується як тренувальний суто. Тут ми маємо контакт, уражений. Підтягаємо максимально турнікет, і от перша проблема. От ми його розірвали, да, ми його маємо з вами розклеїти. Тут у нас що? Тут він розірвався на дві половинки. Я з цим навіть зараз працювати не зможу. Давайте я накладу на вас щось більш-менш от поетапно. І тут ми маємо з вами джгути Есмарха. От то, що з чим...
Я такий ще й не бачила. Це гумовий.
А тому що це не джгут Есмарха, це коли взяли джгут Есмарха і розтягнули його, він тріснув. І люди взяли камеру від велосипеду. Оце чудо-диво вже вас спалило на полі бою, правильно, своїм білим кольором. Він має бути принаймні закамуфльований, але ладно. Далі ми маємо з вами іншу проблему. Коли я його буду скручувати, він зараз просто розірветься. Або ж
Джгут не тріснув, але й основну свою функцію не виконав, кров не зупинив.
легко перевіряється. Не смикайте тільки ногою, просто витягніть її. От у вас є тут пульс. Тобто ви її відчуваєте зараз. Да, неефективно.
А ось вже приклад якісного та сертифікованого турнікету.
Це використані, я спеціально взяла не нові, а використані турнікети з поранених. Це оригінальний кет. От зверніть увагу, якщо ви бачите, отут є напис, що це кет. І от подивіться, як він виглядає після того, як він використаний. Подивіться, як стропа. Тобто він був на військовослужбовці з важкою крововтратою. Так? Зверніть увагу, тут до сих пір зберігся час.
Такий американський зразок коштує понад 1000 гривень, аналог українського виробництва «Січ» – від 500 гривень. Але такі фірми купувати потрібно лише в місцях, де вам можуть надати сертифікат, адже існує безліч китайських підробок. І пам'ятайте, хочете допомогти, придбайте краще один якісний турнікет, ніж 10 неякісних. Анжеліка Музиченко, Дмитро Мушинський, телеканал Київ.